Сюди, наприклад, приходив адвокат сім'ї Алчевських, ідеолог українського націоналізму. Він же засновник революційної української партії Микола Міхновський. Про нього у нас є окремий випуск, обов'язково подивіться, якщо ще не бачили. Також на ці сходки приходив один з перших авіаторів Левко Мацієвич, актор Северин Паньківський і багато-багато інших. Все це під час дії Емського указу та Валуєвського циркуляру про заборону української мови. До речі, до Шевченка в Харкові взагалі не було пам'ятників. Тож Тарас Григорович дуже дратував російську владу. І врешті, після смерті Алчевського, московити таки домоглися, що пам'ятник ненависного їм Кобзаря кудись зник. Мало того, понаїхавші російські окупанти на честь двісті п'ятдесятиріччя приєднання Малоросії до Росії поставили інший пам'ятник, офіційний, Пушкіну.
Це мерзость.
Організація Міхновського «Оборона України» попробувала підірвати цей недолугий постамент. Немає пам'ятника Шевченку, не сміє стояти інший пам'ятник, сказав Міхновський.